Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ всяких речей, тих, що знаходжу на металобрухті, тим самим показую для вас. Дивіться, розпочну із старих та й нових речей, які тут є. Шухлядка ось така гарненька, 125 гривень. Далі є ось такі гайочки різного розміру. І на 10, і на 8, і на 12. Ну, як бачите самі. Ціна 230 гривень буде ваша. Так, ці в нас будуть по 50. Ці в нас будуть кріплення для цього. Ціна 150. Такий манометр грамезний, цікавий, 180. Так, патрони у нас будуть цей 20 гривень, 20 гривень, 15 гривень. Дві цих. Ціна 20 гривень. Далі викрутка така, ціна 30 гривень. Цей у нас 50. Шкрибок у нас ось такий гарненький. 60. Стойка ось така. Ціна 120. Далі йдемо. Шківок ось такий 80, внутрішній 35. Ціна його 150 гривень. Лінзи різного розміру, різного плану. 5 штук, ціна 100 гривень. Клавішу вчора знайшов. Ціна 45 гривень. Топор знайшов. Як би вам так сонце, щоб не світило. Ось такий. Ціна 200 гривень. Цей буде 45. Молоток 55. Ці в нас будуть по десятці. Ось такі втулочки. Далі є різці з ЧПУ станка якогось цікавого. З пластинами, як є. Ціна за них будуть у нас по 80 гривень. Фреза в нас буде 30 гривень. Цей в нас 5 гривень. Ліркотримачі 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штук. Ціна 400 гривень. Далі цей також туди в подарунок. Центр невращаємий ось такий. Ціна 60 гривень. Напильників скільки побачили, стільки і ваші.
Ціна за них будуть 200 гривень, будуть ваші. Трубку просто взяв толстостінну для того, щоб можна подовжувач з нею робити. Ціна за неї буде 100 гривень. Ці в нас будуть, дивіться, 50, 40 і квадрат зроблений на 8, скоріш всього, під патрони. Ну, такий. Ціна його буде 60 гривень. Так, обратний молоток, гайку знайшов до нього. Ось такий на 5 отворів. Що, як ви бачите, ціна за нього буде 450 гривень. Далі є підшипники, не розкриті совєтські. Ось побачили, яка надписи. Цей ось такий, цей без коробки, але запакований. Цей ось такий Made in USR. 3 рублі. Ще в рублях <laughs> до сих пір. Кому треба, давайте домовлятися. Їх тут у мене 5 штук. Кажіть свою ціну, будемо домовлятися. Знайшов іще два топори тріснутих, як бачите, один і другий. Один з надписом. Ось такий є. Ціна його 150 гривень. Другий без такої надписі, але щось там є. Не чухав, як є. Ціна 165 гривень. Молоток 35. Цей у нас 25, 5 гривень, 5 гривень. Ці в нас будуть 35, 35, 35, 40, 45. Цей для розбортировки колес. Річ цікава, 120. Ці в нас будуть кліщі, дивіться, по 45 гривень, гарненькі. Леркотримач віддільно хочу продати, ціна 40 гривень. Різець ось такий 60. Центр для балансировки або ж ще для якихось цілей знайшов. Ось такий гарний. Ціна його буде 100 гривень. Далі є камінці зажимати. Зажим такий навал до двигуна. Ціна 100 гривень. Два напильника, ось таких шкрабанця. Ціна за них буде в нас 60 гривень. Ключ на 19 буде в нас 45 гривень. Так, що тут у нас? Ключ 15, щупи у нас 10, цей у нас 15 на 32 і на 27. Два штуки будуть 60, поплавок, кому цікаво, 10 гривень. Цей в нас Буде 150, ключі в нас 60, 60, 100 і цей 180. Так, рулетка совєтська 30 гривень, цей 10 гривень, 10 гривень. Цей у нас буде, не знаю, нехай буде 10 гривень. Клема буде 10, 10, 10. Ручки у нас ось ці всі будуть по десятці, кому цікаво. Цей у нас буде 45, цей у нас буде 50, цей у нас 55. Коробка буде 60 гривень, гак у нас буде 65. Жара скоро буде, тому вентилятор є. Ціна за нього буде 150, цей у нас буде 180, цей у нас буде 40, цей у нас буде 50, цей у нас за два штуки 40, 20, ця у нас буде 200 гривень, ця у нас буде 150, ця у нас буде 45 річ, ця у нас буде 40, 40, рубаночок такий знайшов, 155. Цей у нас буде 25, викрутки будуть 10, ця в нас буде 20, ця в нас буде 45. Ці в нас будуть по 15, камінець буде 40, цей 20, цей 45, пінцет у нас буде 80, цей у нас буде 60, ручка буде у нас 15, топорець у нас буде 60, цей у нас 50. Режик для веток такий є. Ціна 120, цей у нас 15, ці у нас 60, цей у нас 50 для макіти. Цей у нас 60. Викруток тут 10, 10, 10, 15, 10, 10. Тиски в нас будуть ось такі 450. Бак в нас будуть 180. Ця в нас 350. Ці в нас будуть по 45. Знімач такий недороблений, як є. Ціна за нього буде 150. Струбцина ось така 180. Редуктор ось такий 600 гривень. Та й все. Вроді би все показав, все продемонстрував, швиденько все, для того, щоб ви були зацікавлені такими покупками.
І таким оглядом. Кому щось сподобалося або ж хто хоче щось купити, звертаю вашу увагу на те, що треба прислати фото того товару, який вам сподобався у цих всіх відосах. Тому що дуже багато людей телефонують, телефонувати можна, але вибачаюсь, але мені вигідніше, щоб ви прислали фото того товару, який вам сподобався. І ще й краще було б з ціною, для того, щоб не шукати і не орієнтовно казати вам якусь ціну, яку я не пам'ятаю. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео.